Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Як треба жити. Минулого разу я розказувала про плюси життя в Ірландії, обов'язково подивіться це відео, якщо ви ще не подивились. А сьогодні ми поговоримо про мінуси життя в Ірландії. Деякі з наступних пунктів будуть доволі пустякові, а деякі достатньо серйозно. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і клацайте на дзвіночок. Перший мінус і найсерйозніший – це криза житла. В Ірландії не вистачає житла на всіх, і вони цю ситуацію роблять навіть гірше. Зараз однокімнатна квартира в Дубліні стартує від двох тисяч євро за місяць. Найбільша проблема – це навіть не ціна, а те, що об'яв просто недостатньо. На все місто тридцять оголошень. Тут не ти обираєш квартиру, а власник квартири обирає тебе. Власник квартири отримує десятки, сотні або навіть тисячі заявок на оренду квартири і вибирає найкращих серед доступних майбутніх орендодавців. Це означає, що якщо ви сюди приїжджаєте і вам ніде жити, поки ви шукаєте житло, а це може зайняти два місяці, може зайняти три місяці, у вас буквально закінчаться гроші на зйом готелю. Готель мінімально на день коштує сто євро. Мінімальна зарплата в Ірландії – це тисяча шістсот євро на місяць, тобто людина, яка працює, не може зняти житло в Дубліні. Проблема насправді в високій зарегульованості будівництва житла. В Києві можна будувати все, що завгодно, будь-якої висоти, з будь-якими нормами. Тут дуже сильні, серйозні регулювання, через що не кожна будівля може бути побудована. Якщо будівельник починає будувати і якомусь з сусідів оточуючих не подобається будівля, яка буде збудована, він або вона має право подати скаргу. І поки суд не вирішить, що можна продовжувати будувати, ця будівля не буде збудована. Це означає, що багато людей не можуть отримати нове житло, і багато житла навіть не починається будуватися через такі проблеми. З орендою житла ще гірше. Щоб здати житло, людина, яка має квартиру і хоче її здати, по-перше, має пройти багато перевірок, багато регулювань також. Податок на оренду житла сорок відсотків, тобто з ваших двох тисяч євро за місяць орендодавець отримує лише десь тисячу євро. Також існує ліміт підвищення ціни на оренду. Орендодавці хочуть одразу поставити достатньо високу ціну, щоб не прогадати коли інфляція буде вищою. В результаті орендодавці продають своє житло і виходять з ринку житла, тому настільки мало взагалі оголошень про оренду житла. Найсумніше те, що ірландці навіть не розуміють причини такої кризи. Їх вимога до влади не послабити регулювання для того, щоб було більше житла побудовано і більше здавали житла. Зробити так, щоб орендодавців не існувало. Принаймні такі настрої є в ірландців в інтернеті. Ірландці хочуть соціальне житло, ірландці не хочуть взагалі, щоб існували орендодавці. Я цього насправді не розумію. Це попахує совком, і це точно не спрацює. Другий мінус життя в Ірландії – це ціни на все. Ірландія дорожча, ніж Канада, Ірландія дорожча, ніж Штати, Ірландія дорожча, ніж Великобританія, Дублін дорожче, ніж Лондон. Тут живе шість мільйонів людей. Коли якийсь продавець привозить в Ірландію товар, він його привозить заради маленької кількості людей – шести мільйонів. Тому в нього немає економії на масштабі. І це острів. Сполучення з материком тут є лише через Британію, якщо я не помиляюсь, але Британія не в Європейському Союзі, а Ірландія в Європейському Союзі, тому тут будуть проблеми. Третій мінус не настільки серйозний, але багато кому не подобається, що тут мало розваг. По-перше, це острів. По-друге, як я казала в своєму минулому відео про плюси Ірландії, що я живу тут як в селі і відчуваю себе як в селі. Тут не багато таких розваг, якихось атракціонів. Наприклад, по Києву кожне літо на багатьох озерах є wakeboarding. Тут такого, як клас, нема. Простір набережної не використовується, щоб поставити там кафешки і сидіти насолоджуватися морем. Тут такі розваги більше сходити в pub, випити пива – це основна розвага. І тут є клуби, але вони не такі модні, як в Берліні чи в Києві. Тут в клубах звучить попса <laughs> реміксована. Тут такі розваги, як сходити в парк, побігати, покататись на велосипеді, посадити квіти, old fashioned. Хоча для мене це не серйозна проблема. Четверте, їжа та кухня. Продукти тут смачні, якісні, але кухня... В основному вона виглядає ось так. Це жирні сосиски, боби, такі саме як в британській кухні. Фірмова страва в Ірландії – це fish and chips, це картопля фрі і е, Риба в клярі, проста біла риба без смаку. Перший місяць мені це подобалося, але потім ти вже не можеш їсти цю смажену рибу, там навіть смаку риби нема. Я собі уявляла, що так, як Ірландія — це британська колонія була, і тут чайна традиція є, то, напевно, тут має бути якісний чай, але це не так. Чай, який продається в супермаркетах, в основному це не чай, це не листя, це порошок. Я не знаю, що в них тут за проблема така і чому вони його взагалі п'ють. Десерти, а саме булочки. Тут нема булочок не з листкового тіста. Тобто воно все на смак як круасани, але по-різному зроблене. Просто булочку з маком я тут один раз знайшла в польському магазині. П'ятий мінус: якщо у вас є маленькі діти, пам'ятайте, що в Ірландії нема безкоштовних дитячих садків. Вони коштують від тисячі євро. І навіть за цю ціну туди неможливо попасти. Тут для дітей, особливо маленьких, регулюється кількість персоналу в дитячому садку. Таким чином, що дитячим садкам не дуже вигідно приймати дітей, особливо маленьких. Дуже часто виходить так, що жінка, яка планувала вийти на роботу після декретної відпустки, не має змоги цього зробити, бо не змогла знайти дитячого садку. В чергу майбутні батьки стають ще на етапі, коли лише дізнались про вагітність. Шостий мінус – податки. По-перше, податок на дохід, він тут до тридцяти шести тисяч двадцять відсотків, а на суму після тридцяти шести тисяч сорок відсотків, але ще є соціальний внесок до дванадцяти відсотків, тобто до верхніх сорока додавайте ще дванадцять. Для людей, які мало заробляють, податки низькі, а для людей, які заробляють нормально, податки абсурдні. Доходить до половини того, що ти заробив, віддаєш державі. Так, за ці податки ти живеш в прекрасній державі, але люди, які достатньо заробляють, не отримують ніяких пільг. Наприклад, якщо ти працював, накопичив якісь кошти, раптом серйозно захворів, не можеш більше працювати, тебе звільняють. Зазвичай людина не отримує ніякої допомоги від держави, бо в неї якби є якісь гроші, які вона накопичила до того. Якщо ти не подумав наперед і не накопичив кошти, то держава потурбується про тебе. Але якщо ти свідома людина, яка думає про майбутнє, майже половину того, що ти заробив, віддаєш державі. Люди, які працюють і заробляють трохи більше мінімалки, вже не мають права на безкоштовну медицину. Ну і так, в принципі, у всьому. Найгірше серед податків, що є в цій країні, це те, як таксуються інвестиції в І Ті Еф. Тут є податок, який називається deemed disposal, що означає, що ти платиш Податок на гроші, які ти навіть ще не заробив. Пояснюю, ти купляєш інвестиційні папери, І Ті Еф, і забуваєш про них для того, щоб через двадцять-тридцять років вони зросли за допомогою складного відсотку, і в тебе були якісь кошти на допомогу собі, своїм рідним, придбанні квартири, авто і так далі. То тут кожні вісім років, навіть якщо ти не продавав ці інвестиційні папери, ти все одно маєш заплатити податок. Тобто тобі десь раптом треба знайти величезні гроші і віддати. Це приводить до того, що люди в Ірландії не можуть накопичити кошти так, як люди це можуть робити в Канаді, в Штатах і навіть в Україні до війни. І цей податок не маленький якийсь, а сорок відсотків. В Україні податок дев'ятнадцять з половиною відсотків, який платиться після того, як ти продав свої акції, і в тебе є гроші для того, щоб цей податок заплатити. Це вбиває саму суть інвестицій на довгий строк, коли ти сподіваєшся наростити свій капітал за допомогою складного відсотку. Я називаю цей податок і сам не гам, і другим не дам, тому що держава насправді зібрала би більше податків, якби вона дочекалася, коли виросте весь капітал, і на момент продажу я б заплатила величезну суму податків для того, щоб фінансувати все це щастя. Але якщо держава забирає податок раніше, мої гроші просто не виростуть, і в результаті держава збере менше податків. Сьомий мінус – тут недостатньо лікарів. Катастрофічно. Якщо ви викликали швидку допомогу, вас привезуть до прийомного відділення, і там ви можете прочекати чотирнадцять годин. Вам не почулося, чотирнадцять годин ви можете в болю чекати на допомогу. Вони одразу визначають, чи ви вмираєте, чи ви не вмираєте, і тому не пускають вас на екстрену допомогу. Але якщо ви не вмираєте, це не означає, що вам не погано. Вам може бути дуже боляче. На УЗІ мене, наприклад, записали аж через п'ять місяців. І не виглядає так, що вони якось сильно намагаються вирішити цю проблему, бо у них маленька кількість людей можуть стати лікарями в Ірландії через систему освіти. Вони не дають достатньо місць для іноземних студентів, наприклад. Восьмий мінус – це загальноєвропейська ідея, те, що всі працюють до вісімнадцяти нуль нуль. Якщо тобі треба кудись ходити, щось зробити, будь ласка, бери вихідні на роботі і йди. Багато кафешок працюють декілька годин на день. В Німеччині в неділю взагалі нічого не працює. Тут не так все погано, але більшість послуг таки тільки до вісімнадцяти нуль нуль. Я розумію, що це для того, щоб захистити права робочих, але я не дуже Розумію математику. Типу, якщо більшість людей працює в офісі до вісімнадцятої години, то чому просто не почати працювати пізніше, так, щоб це було ввечері, коли всі якраз зможуть прийти скористуватися вашими послугами? Нащо сидіти там весь день, коли ніхто не може до вас прийти? Дев'ятий мінус стосується політичної ситуації в Ірландії. Ірландці ліві. На наступних виборах до правління дуже велика ймовірність, що прийде ліва партія. Саме з того йде, що ірландці не хочуть, щоб існували орендодавці взагалі як клас. Саме тому тут такі високі податки. Консалтингові компанії вже радять інвесторам виводити свої активи з Ірландії, бо на наступних виборах прийде ліва партія, а це може зруйнувати економіку. І в Ірландії дуже невеликий проміжок часу, коли вони багатими стали. Приблизно з вісімдесятих років вони почали рости в економіці. І я боюся, що з таким темпом це може так само швидко і закінчитися. Ірландцям більше імпонує модель скандинавська, де високі податки і багато благ для всіх людей, але економіка Скандинавії стагнує. А якщо ти не дбаєш про економіку, ти стаєш слабкою державою. І вже в світі диктує правила гри держави, такі як Китай, Індія. Будь-де в Європі економіка стагнує. І це означає, що через якийсь проміжок часу Європа не буде такою сильною, як вона є зараз. Десятий мінус доволі смішний – це те, що в Ірландії нема культу туалетів в ресторанах, як це є в Києві. В Києві заходиш в ресторан, в туалет, і це витвір мистецтва, це фотозона, це найкраще місце, це обличчя ресторану. В Ірландії туалети знаходяться десь в підвалі, це якесь неприємне місце, там холодно чомусь завжди, і там завжди холодна вода з крану. Хоча це може бути прямо розкішний ресторан. Одинадцятий мінус – пліснява з'являється неочікувано, дуже швидко, і якщо ви з цим не боретесь вчасно, то це буде загрожувати вашому здоров'ю. Обов'язково мати осушувач вдома і обов'язково його використовувати. Дванадцятий мінус – антинато. Ірландія нейтральна держава, так само як Україна, на жаль, через що ми зараз потерпаємо. І вони це бачать як плюс, а не як мінус. Вони не розуміють, наскільки їм повезло з сусідами, британцями, скільки ірландців в Америці, і якщо на Ірландію дійсно хтось нападе, їх будуть захищати, навіть якщо вони не в НАТО. Але вони цього не розуміють, вони цього не цінують. В принципі, як цього не розуміли, не цінували українці. Вони підтримують Україну дуже, бо у них історія з Британією схожа з українською, У них була війна за незалежність. Підтримують вони Україну нелетальною зброєю і взагалі гордяться тим, що вони відсилають гуманітарну допомогу, а не військову. Але, ну, логічно, що чим більше ви відішлете військової допомоги, тим менше потрібно бути гуманітарною, тим менше людей загинуть. Такого розуміння в ірландців нема, навіть розумних ірландців. Тринадцятий мінус місцевий для Дубліна. Тут неможливо виїхати на таксі з центру міста ввечері. Транспорт перестає ходити, а таксисти відключаються від Uber і інших застосунків для того, щоб більше зібрати грошей з тих, хто гуляє по центру і вже за будь-які гроші готовий, щоб його п'яного довезли додому. Неможливо визвати таксі ввечері в п'ятницю і в суботу. Якщо ти не живеш в пішій доступності до центру, твої проблеми. Ну і таксі коштує п'ятдесят євро за поїздку. чотирнадцять. Залежність економіки Ірландії від шести корпорацій американських. А це Intel, Pfizer, Google, Microsoft, Facebook, Apple генерує найбільший дохід для Ірландії. І це означає, що якщо щось станеться з цими компаніями, щось станеться і з Ірландією в цілому. Найбільше Ірландія залежить від компанії Apple. П'ять з цих шести компаній – це ай ті-компанії, тобто Ірландія повністю залежить від одного сектору. Дуже недиверсифікована економіка. Ці компанії прийшли до Ірландії через те, що тут низький корпоративний податок дванадцять з половиною відсотків, але Штати борються з такими країнами, як Ірландія, яка знижує податки для бізнесу, і можуть просто заборонити Ірландії мати такий низький податок. В Штатах це п'ятнадцять відсотків, і США давлять на всі інші країни для того, щоб у всіх було п'ятнадцять відсотків. Це може створити серйозні проблеми для Ірландії, і небезпеку цього важко переоцінити. Не забудьте поставити лайк цьому каналу та підписатися, а я вас запрошую дивитися моє попереднє відео про плюси життя в Ірландії, бо я таки обожнюю цю країну, не дивлячись на ці мінуси.